Вітаю! Мене звати Романчук Микита Романович. Я вчитель фізики Запорізької гімназії номер 97, а також науковий керівник даної роботи, виконаної трьома учнями 7 класу нашої гімназії. Метою нашої роботи було дослідити можливість відслідковування стану здоров'я за допомогою сучасних digital девайсів. Предметами наших досліджень були деякі додатки для смартфону, наприклад, для відслідковування сну, та різноманітні смарт-годинники та фітнес-трекери. Три учні розподілили між собою три види нашого дослідження. Казарцев Ярослав досліджував відслідковування рівню кисню у крові та пульсу при фізичних навантаженнях за допомогою фітнес-трекеру шляхом звичайних пробіжок по стадіону. Ангеловський Артем відслідковував домашні навантаження за допомогою смарт-годинника, а саме звичайні віджимання, прес та присідання, тобто фізичні навантаження, які несуть в собі менше навантаження. Кочура Ігор випробовував та досліджував додаток для смартфона для відстежування сну. Дослідження Ярослава складалось з декількох пунктів. Спочатку ми виміряли пульс перед фізичними навантаженнями. Потім він пройшовся невелику відстань зі звичайною для кроку швидкістю, та ми виміряли пульс після цього. Потім він пробігся з невеликим темпом, і після цього ми також виміряли пульс. Потім він пробігся з максимальною швидкістю, і після цього ми так само перевірили його пульс. За результатами, які були подані на екрані, можна зробити висновок, що пульс збільшувався відповідно до навантаження. Також у кінці ми виміряли кількість кисню в крові. Після цього ми розібралися у тому, як цей девайс зчитує всі ці показники. При фізичних навантаженнях Ярослава ми отримали три показники: кроки, серцебиття та рівень кисню у крові.
Кроки фітнес-трекер зчитує за допомогою такого приладу всередині його конструкції, який називається акселерометр. Це прилад з противагою, який реагує на переміщення тіла у просторі і розпізнає прискорення фітнес-браслета та реагує на рухи руки. Пульс браслет вимірює завдяки методу фотоплетизмографії, тобто за допомогою зеленого світла, яке походить від браслета. Воно потрапляє на шкіру і більша його частина поглинається тканинами тіла, інша відбивається. Завдяки зеленому світлу браслет може вимірювати об'єм крові, який проходить через зап'ястя в кожен момент часу. Рівень кисню в крові браслет вимірює за допомогою блимання зелених світодіодів. Для вимірювання прилад випускає світлові імпульси, за допомогою яких можна встановити інтенсивність поглинання оксигемоглобіну. Це нестабільна комбінація кисню та гемоглобіну в крові. Залежно від поглинання цієї комбінації, прилад і фіксує показник кисню в крові. Артем виконав домашні вправи, також вимірюючи пульс після кожної з них. Для вимірювання він використовував свій смарт-годинник. Процес виконання вправ та покази годинника ви можете спостерігати на відео.
Перша вправа віджимання. Пульс піднявся до 94. А потім різко впав до 53. Ось воно. Не видно. А дослід номер 2. Пульс на початку 98. Пульс піднявся до 139. О боже. І так, пульс 94. Починаємо третій дослід.
Пульс 116 після 20 присідань.
Результат показав, що після кожного з фізичних навантажень у Артема піднімався пульс, що є нормальною реакцією організму на фізичні навантаження. Принцип роботи смарт-годинника Артема приблизно такий же самий, як і у фітнес-браслета Ярослава. Ігор відстежував свій сон за допомогою додатку для смартфону. Як бачимо на відео, перед тим, як лягти спати, він увімкнув відстеження сну і поклав телефон поруч із собою. Прокинувшись, він зайшов у додаток, щоб подивитись аналіз його сну. Додаток показав невеликий звіт, у якому були зібрані фази сну та їхня тривалість, а також фрагменти сну, коли він розмовляв, а також якість сну. Додаток проаналізував звіт, отриманий за всю ніч, і видав результат, що у Артема недостаток сну. Принцип роботи цього додатку базується на записі звуку на протязі усієї ночі. Отриманий запис додаток аналізує за допомогою спеціальних алгоритмів та показує і розпізнає різні звуки, такі як хропіння, або тиша, тобто глибокий сон, або розмова у сні. Проаналізувавши результати нашого дослідження, ми зробили висновок, що всі сучасні digital девайси та додатки мають достатньо великий внесок у життя людини. Вони можуть вимірювати важливі для людини показники його здоров'я та давати деякі поради щодо покращення здоров'я або навіть якості сну.